Любий Сарті, навіть в теперішньому своєму стані я почуваю себе спроможним дати вам кілька вказівок на те, що має відношення до науки, якій ви себе віддали. В години дозвілля, в мене їх чимало, я міркував над тим, що зі мною сталося, і як до цього поставиться науковий світ, до якого я себе вже не зараховую. Навіть торговець вовною клопочеться не тільки про те, щоб дешевше купити і дорожче продати, а й про те, щоб торгівля вовною могла йти безперешкодно. З цього погляду, мені здається, наука вимагає особливої мужності. Здобуваючи знання про все і для всіх, наука прагне зробити скептиками всіх. Але князі, поміщики і духовенство держать більшість населення в райдужному тумані забобонів і старих слів, бо цей туман приховує махінації цих панів. Злидні, в яких скніє більшість людства, стародавні, як гори. Із висоти хливонів і кафедр вони оголошуються такими ж незрушимими, як і гори.
Наше новітнє мистецтво сумніву захоплює більшість людей. Вони вирвали нам з рук телескоп і спрямували його на своїх гнобителів. Ті себелюбні насильники, які пожадливо використовували для себе плоди науки, раптом відчули холодне й допитливе око науки, спрямоване на тисячолітні, але штучні злидні. Виявляється, їх можна усунути, якщо усунути гнобителів. Вони засипали нас погрозами і підкупом, якому кволі душі не могли опиратися, але чи можемо ми відступитись від мас народу і залишитись вченими? Рухи небесних тіл стали проглядатися краще. Рухи ж властителів для народів все ще незбагненні. Завдяки сумнівам виграно боротьбу за право обміряти небо. Завдяки сумнівам римська господарка знов і знов програє свою битву за молоко. Наука Сарді має справу із тією, і з іншою боротьбою. Людство, яке бреде наосліп в цьому тисячолітньому і райдужному тумані забобонів і старих слів, занадто темне, несвідоме, щоб повністю розгорнути власні сили, нездатне буде розвинути ті сили, що ви їх відкриваєте. Заради чого ви працюєте? Я стою на тому, що єдина мета науки – полегшити нужденне людське існування.
А коли вченим, заляканим корисливими властителями, буде досить того, щоб накопичувати знання заради самого знання, то така наука стане калікою. Безодня між вами і ним може стати колись такою глибокою, що ваш черговий вигук про нове відкриття буде зустрінуто всесвітнім зойком жаху. Як учений, я мав єдину в своєму роді можливість за мого часу астрономія вийшла на ринки й майдани. За тих абсолютно виняткових умов стійкість однієї людини могла б викликати великі зрушення. Якби я вистояв, вчені могли б скласти щось на зразок Гіппократової присяги лікарів. Урочисту присягу використовувати своє знання виключно для блага людства. А так як тепер, найбільше, на що можна надіятись, це на породу винахідливих карликів, яких можна наймати на будь-яку роботу. Я... Я переконався, Сартію, що мені ніколи не загрожувала справжня небезпека. Протягом кількох років я був такий же дужий, як і мої властителі, але я віддав можновладцям свої знання, щоб вони їх вживали або не вживали, або зловживали ними, як їм заманеться на їх власний розсуд. Я зрадив своє покликання. Людину, яка зробила те, що зробив я, не можна терпіти в лавах учених.